До продажу доступний мотоцикл Suzuki M дев'яносто з об'ємом двигуна півтора літри. Мотоцикл привезений з Америки, і прошу звернути вашу увагу. Мотоцикл привезений з аукціону, з закритого аукціону N P A. Тобто прошу не плутати зі страховими аукціонами Copart і A A. Це аукціон N P A, це аукціон з абсолютно цілими мотоциклами. Якщо потрібно більш детальне фото, відео якесь, так, я можу залюбки вам дати. Так само в мене є відео з вигрузкою з контейнера цього мотоцикла, в якому стані ми його отримали. Стан, який зараз, такий і був, тобто взагалі ніяких питань по мотоциклу не було, ніяких ні Д Т П, ні підкрасів. Тобто мотоцикл в стані нового. І я зараз це не перебільшую. Стоїть е, вихлоп Кобра, там ДХОшки в нього стоять, е, номер на набік винесений, L E D світло, тобто ззаді інтегровані поворотники, тобто стан просто неперевершений. Просто нова річ. Два ключики в наявності. Пробіг вісім тисяч, ну, можна сказати, дев'ять. Якщо комусь ще потрібен ВІН-код, питань немає, робіть стоп-кадр. Дивіться, шукайте. Але стан, ну, просто куколка.